Друга світова – окупація двома тоталітарними режимами, смерті, кров, злидні, голод. Хіба є тут місце моді? І як жахіття війни вплинули на те, що носили українці? Нумо розбиратися. Протягом періоду Другої світової територія України зазнала територіальних змін, і в результаті політичних домовленостей між С Р С Р та Третім Райхом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — сорокових роках до складу У Р С Р були включені західноукраїнські землі, що раніше були у складі Польщі та Румунії, а у сорок п'ятому було укладено домовленість про входження до складу Української Соціалістичної Радянської Республіки Підкарпатської Русі. Звісно, кардинально змінилися умови життя, що вплинуло і на моду. Чоловіки пішли на фронт, жінки почали працювати, одяг став максимально практичним, відбувається мілітаризація усього життя, жінки змінюють сукні на штани та костюми. Типовий жіночий костюм сорокових нагадував ікс-подібний силует або ножиці з розширеними плечами, окресленою талією та стегнами. Складався з жакету, що дуже нагадував чоловічий піджак. І люди дуже швидко звикли до жінок у штанях, бо часи вимагали цих змін. У часи війни українські підприємства легкої промисловості були евакуйовані на схід і виробляли одяг для фронту. Ательє та інші заклади, пов'язані зі сферами моди і краси, були закриті. Тому люди в тилу носили переважно плетені чи в'язані речі, які можна було зробити з самотужки, бо купити не було змоги то й ніякої. Ще з цікавого, в ось цій книзі Зиновії Тканко я прочитала, що у цей період на заході України популярними стали приталені сукні з розширеними вкороченими спідницями, з невеликим коміром та рукавами-ліхтариками, які дуже нагадували національне вбрання Баварії. Тобто можна припустити, що короткий період німецької окупації все ж вплинув на моду також. А тут нагадаю, що нові відео на каналі виходять виключно завдяки підтримці глядачів. Без вас мій канал не зможе існувати. Тому безмежно вдячна моїм меценатам, ну і долучайтеся до підтримки каналу за посиланнями в описі, якщо, звісно, хочете, і це дасть змогу мені надалі випускати нові відео. Обіймаю! Чоловіки ж носили те, що лишилося ще з довоєнних часів – костюми, плащі, пальта, або ж носили те, що видавали у війську – гімнастерки, френчі, галіфе. Ще цікава деталь – територія України, що була приєднана до С Р С Р у сорокові, та території, що окупували раніше, дуже відрізнялися. Є багато спогадів сучасників про те, як вони відвідували захід України та дивувалися, наскільки це інший світ, розвинений та культурний світ.
Дивувалися передусім чистоті вулиць, архітектурі та тому, що жінки, попри все, продовжували носити капелюшки та рукавички. А якщо ви дивилися ось це попереднє моє відео про моду Галичини, то розумієте, що на цій території справді любили стильно вдягатися та слідувати європейським тенденціям. І це дуже дивувало людей, що приїздили сюди з територій, які давно були у складі совка і світу білого давно не бачили. Існує дуже красномовна історія, яку я бачила не один раз в публікаціях істориків моди. Після включення до складу С Р С Р Галичини сюди відправили багато совєтської елітки, аби вони тут свої порядки понаводили. А жили вони часто у квартирах депортованих та репресованих галичан і використовували їхні речі, одяг також. Тому дружини совєтських офіцерів почали носити одяг колишніх мешканок Галичини, який знаходили у віджатих квартирах. От тільки як той одяг носити і куди носити, вони не розбиралися. Тому в оперу совєтські баби одягали нічні сорочки галичанок, які виглядали краще, ніж їхні типові вихідні сукні. Така от чорна іронічна історія. Загалом совєтські люди вважали Львів модним центром та мріяли отримати туди відрядження, щоб купити нормальних лахів. Зараз попередньо вибачаюся, що тягну русню у відео, але є такий історик моди російський Олександр Васильєв, і він дуже показово написав про вплив Львова на совєтську моду.
Другим після Риги великим центром моди був елегантний Львів. Це місто також славилося своїми магазинами, винятковим взуттям, сумками, капелюшками і висококласними кравцями.
Тому сюди і неслася совєтська елітка, аби купити вечірній одяг, манто, розкішні тканини або пошити собі якісне вбрання. Ну і не забуваємо контекст. Все-таки під час Другої світової на західних територіях хоч якесь культурне життя та було, інші ж території просто виживали. Та попри матеріальне знищення та серйозні втрати серед людей, після війни життя все ж почало відновлюватися. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому, коли Київ ще зазнавав наслідків руйнувань, було навіть створено Київський будинок моделей. Нагадаю, що звільнення Києва від нацистів відбулося лише у кінці сорок третього, тобто у людей вже відразу після війни була потреба у нормальному одязі. Звісно, умови праці у будинку моделей були дуже обмеженими. Майстри працювали у невеликому приміщенні з трьох кімнат, приносячи з собою власні швейні машинки, вугільні праски та навіть власні голки. У сорок восьмому — сорок дев'ятих роках будинки моделей всіх союзних республік були об'єднані в єдину систему під керівництвом загальносоюзного будинку моделей, створеного на базі московського. І така централізація значною мірою обмежувала творчість українських модельєрів, які повинні були відтворювати лише рекомендації отримані з центру. А для поширення моди з центру до периферії Міністерство легкої промисловості України вирішило проводити виставки та демонстрації моделей безпосередньо у селах та на великих підприємствах. Перша така виїзна виставка Київського будинку моделей відбулася у сорок дев'ятому році у Броварах Київської області. На ній були представлені халати для доярок, костюми для комбайнерів, сукні для роботи в полі, а також нарядне вбрання, всього понад п'ятдесят моделей одягу для дорослих і навіть для дітей. Такі виставки стали традицією та пізніше проводилися іншими будинками моделей України. А ідеологічно вони мали сприяти ліквідації різниці між містом і селом у сфері одягу та зрівняти всіх совєтських людей. А на практиці ж, як то завжди бувало у совку, купити з подіуму ці речі прості люди не могли. А в магазинах, якщо ці лахи з'являлися, то дуже пізно. У п'ятдесяті у ес ер ес ер вирішили будувати концепт радянської людини, ефемерної особистості, якою мали б стати всі совєтські громадяни. Ідеальна радянська людина мала робити те, що скаже партія, думати так, як вкаже партія, та виглядати так, як вигідно партії. Відповідно, вгорі почали дискутувати про те, якою ж має бути ідеальна совєтська мода. Почали масово видавати друковані видання з заголовками на кшталт «Мистецтво одягатися», «Культура одягу», «Смак і мода». Ця література, як правило, містила рекомендації щодо правильного використання речей, поєднання кольорів, підбору аксесуарів, всього, що допоможе створити образ гармонійно розвинутої людини, яка активно будує комунізм. Спочатку просували тренд на яскраве, барвисте та надміру декороване вбрання. Таким чином, певно, хотіли викорінити згадку про війну. Також масово до повсякденного одягу почали переносити народні мотиви, вишивку, окремі елементи народного костюму. Але це робилося так масово та штамповано, без розуміння сенсів та будь-якого художнього відбору, що десь тоді український національний костюм і почав перетворюватися у шароварщину. Також у п'ятдесяті почалася істерія по відмінянню всього західного. Розгорнулася антикосмополітична кампанія та пропаганда переваг совєтської моди. А совєтська мода ставала ще більш тотально плановою та штампованою. У всіх ательє та будинках моди шили однакові моделі, і навіть індивідуальні замовлення клієнтів треба було виконувати, орієнтуючись на офіційні стандарти. Також регулярно проходили конгреси моди соціалістичних країн. Ці заходи були засобом ідеологічної консолідації соціалістичного блоку, і основне їхнє завдання полягало у формуванні єдиного спільного соціалістичного стилю, обов'язково відмінного від паризьких тенденцій. Тоді ще не було міланського, лондонського чи нью-йоркського фешн-віків, а саме Париж диктував усі тренди.
Не повірите, але у С Р С Р існували навіть свої своєрідні фешн-шоу. Це такий кріповий симбіоз дефіле і з'їзду компартії. Зали прикрашали партійними гаслами на неодмінно червоному плюші та з писком Леніна та атрибутами для червоної елітки. На показах були присутні жінки-моделі та огидні лисі мужики з художніх рад. Моделі демонстрували одяг, а мужики відбирали одяг для масового виробництва. Затверджували, як правило, красиві і складні моделі з ручною вишивкою. На виробництвах же потім просто офігівали, коли бачили затверджені моделі для пошиття, бо можливостей шити таке на масових фабриках не було. А оскільки головним для совєтських швейних фабрик був план, який треба було виконати будь-якою ціною, то якось викручувалися і шили, з чого було. І в результаті одяг, пошитий з доступнішої тканини, з іншими гудзиками та деталями, міг лише віддалено нагадувати модель, показану на подіумі будинку моделей та затверджену мужиками з художньої ради. Совєтський Союз – це, звісно, країна очікування, реальність. А оскільки фабрики брали кількістю, щоб перевиконати план, то дуже часто траплявся брак, розміри могли не відповідати стандартам, рукава або штани були різної довжини, і наявний тоді в магазинах одяг був низької якості, і люди змушені були одягатися стандартно, сіро, часто недоладно. В магазинах переважав одяг темного кольору, що виправдовувалося його практичністю, і багато хто з людей вирішував, що краще вже шити одяг самому або замовляти в якихось перевірених швей, аніж сподіватися на державу. І люди купували тканини і шили одяг або самі, або у приватних кравців. Тому кустарне виробництво у нас було дуже поширеним та звичним, хоча цивілізований світ давно вже від цього відходив. А про те, як же таки живе і вдягається весь цивілізований світ, інформація почала просочуватись вже з перших повоєнних років. Поширювалися трофейні кінофільми, побутові речі, зразки одягу, і люди офігіли з того, яке інакше життя було на Заході. І почали розуміти, як же їх намахували. Найяскравішим прикладом цього контрасту було те, як моделі дому моди Крістіан Діор до совка приїхали. Це просто шедевральна історія, про яку я розповідала в ось цьому відео. Вмикайте і зараз зустрінемось.